Всім привіт! Радий вас бачити. Це буде неочікуваний, несподіваний блог, е, апдейт про мій стан. Е, я зараз лежачи, я розкажу трошки згодом, що це за локація, що це за місце. Е, розкажу про своє лікування, про перебіг його. Е, значить, я проходжу курс, ви знаєте, імунобіологічної терапії в клініці, в клініці Андрашка. Е, вже бустерна доза була, ну, як подвійна, тобто це вісімдесят міліграм препарату. Через тиждень була перша ін'єкція, і потім протягом всього року, ну, два, да, наступного мені буде треба робити що два тижні, не два рази на місяць, а що два тижні е, наступну ін'єкцію сорок міліграм. Я вже зробив, крім бустерної дози, ще три дози цих по сорок міліграм. Е, препарати я придбав вже на, ще на сім доз, тобто у мене є, і гроші є на наступне. Як діє препарат? Я, якщо чесно, після першого уколу, ну, понятно, бустерна доза, що могло статися через, через два дні, якщо написано, що концентрація через п'ять днів тільки досягає максимуму в крові. Я нічого не відчув, але після другої дози, яка була через тиждень, вже не бустерна, а, ну, звичайна доза сорок міліграм, я помітив, що в мене набряк з ліктя почав зникати. Ви пам'ятаєте, я вам показував, що там така гуля була, що я навіть не міг прощупати кістку. І якщо спочатку вона була, ну, така, типу як рідина була рідка, да, і шкіра просто, ну, переминала, то потім вона почала кристалізуватися або твердішати. Е, не, не тверда стала, як кістка, але як жировик, ну, наподобі як жировика. І така була, що мені незручно було на неї спиратися, на цей лікоть, мені вже треба було якось, ну, підлаштовуватися, наприклад, якщо я навіть за столом сиджу. І цікаво, що повністю, геть повністю зникло це. Я вам зараз зніму, ну, зніму, закачу рукав, я покажу вам. Геть повністю зникло це з ліктя. Дивіться. Тобто ви бачите, да? Бачите жодного, можливо, там якісь, ну, якби здається, що якась припухлість ще є, але повністю зник цей набряк після другого уколу, тобто перший укол після бустерної дози. Що зараз? От пройшло ще три прийоми препарата. Я аналізував перед поїздкою сюди, да, перед поїздкою, тобто, ну, це ще, це я зараз вколов третій препарат, тобто було всього там, ну, дві ін'єкції плюс бустерна е, спочатку. І я аналізував, що сталося, е, свій стан. Я помітив, що в мене вже не болять лікті.
Не болять плечові суглоби, я їх не відчуваю. Ну, враховуючи, що в мене важка фізична робота, в якому плані важка, там ми не піднімаємо дуже важкі заготовки, але коли ти змінюєш інструмент в фрезерному станку, він там зверху, то тобі треба тягнутися лівою рукою, ну, брати, іноді сверло буває там по сім кілограм, по десять кілограмів, ну, десять кілограм, напевно, ні, ну, сім кілограм, да, може бути сверло важити, якщо велике, і це з, з, наверх піднімати на висоту десь два метри, вставляти в патронник або навпаки діставати, то я не відчуваю зараз ні ліктів, ні плечових суглобів. Крім того, я пам'ятаю, що в мене були проблеми з тазостегновими суглобами, з кульшовими. Я не сильно їх не відчував, ну, можливо, при ходьбі трошки я там кульгав, або там трошки боляче було, але так вони, ну, не непокоїли мене сильно. Але під час занять спортом я помітив, що я не можу виконувати вправу, яку я зазвичай робив, це випади назад. Ну і не тільки випади назад, випади — це вправа на ноги, на сідничні м'язи в першу чергу, на задню поверхню стегна. Ну, якщо я, я роблю їх так, не для квадріцепса. І я помічав, що я не можу, особливо там на одну з ніг, я взагалі не міг цього робити. Крім того, що боліли ці кульшові суглоби, ще й пальці на ногах, на лівій нозі особливо, да, не дозволяли поставити ногу в таке положення, щоб спертися на неї, коли я відставляв її назад, наприклад, ліву ногу, щоб зробити випад назад. І я спеціально перевірив, зараз я не відчуваю жодного болю, жодного дискомфорту при виконанні цієї вправи фізичної. Тобто, ну, реально, це рахуйте після е, ну, місяць, да, з початку прийому, чотири, е, ну, по факту було ці дози, там по сорок міліграм. І вже такий результат. Е, набряки з пальців майже зникли, набряки з пальців на ногах, е, мені здається, повністю зникли, але кістки плюсни і предплюсни досі болять, і я їх відчуваю, думаю, що буду відчувати ще довго. Але по-хорошому, е, ну, на вісімдесят відсотків симптоми зникли. На вісімдесят відсотків. Це неймовірно, і я дуже вражений.